ви зможете е, с, с, е, спростувати її. Стосовно об'єднання, ми казали, і ще раз повторюю, е, значить, е, на превеликий жаль, єдине місце, де можна, е, об'єд-, е, де можна зібрати е, український народ, зібрати багато мільйонів громадян, при тому зібрати за рахунок державного фінансування. Бюджетні гроші це теж наші, але ми, з нас їх уже злупили. І можна е, за державний рахунок іти на вибори. І там реально збереться багато мільйонів виборців, які поняття не знають, що таке конституанта, що таке установчі збори. Нахрена нам приймати нову конституцію, якщо стару ніхто не, не читав від слова ніколи? Розумієте, треба враховувати психологічний стан е, людей і здатність їх розуміти те, що
Пане Сергію, Конституцію не треба читати. Потрібно прийняти, зрозуміти, що Конституція – це не роман, якби не любовний роман, щоб її читати.
буде. Зрозумів. Е,
Конституція – це конструкт держави, яка повинна працювати. Тобто там повинно передбачено бути, що якщо сьогодні Верховна Рада приймає незаконні антиконституційні рішення, то включаються такі-то механізми для того, щоб не пропустити ці рішення або відмінити ці рішення, а цих механізмів немає. А цей механізм – це один єдиний механізм. Це фо- зробити реалістичними форми і механізми установчої влади народу. Тому що влада в країні належить народу. Якщо народ бачить, Верховна Рада приймає антиконституційне рішення, він повинен там про множинне громадянство, про продаж землі там іноземцям, він повинен мати механізми це відмінити, тому що влада належить йому, а цих механізмів немає. А вони повинні бути прописані в Конституції. Тому я вам кажу, не треба, щоб люди читали цей роман. Треба, щоб Конституція була дієва. Коли там будуть ці механізми, люди їх прочитають і застосують. Для цього є спеціальні розумні люди, які вміють, вміють читати Конституцію. Не треба, щоб всі... Ви думаєте, що якщо всі люди прочитають в Конституції, що вони джерело влади, п'яту статтю Конституції будуть знати на пам'ять, що від того щось зміниться. Нічого не зміниться, бо немає механізмів це взяти. Розумієте? Там написано, ви можете це брати, але як це взяти, там не сказано. Ось в цьому, в цьому велика якби хитрість отих от е, товаришей, які писали цю Конституцію, да, записати в Конституції, що єдине, хто може змінювати конституційний лад, це народ України, а в статті сто п'ятдесят п'ять сто п'ятдесят шість тої ж самої Конституції написати, що єдиним, хто може ініціювати внесення змін до Конституції, є Верховна Рада і Президент України, а народ ні. Розумієте, ну це, це ж просто, ну, суцільна якби інсинуації просто. Ось, тому е, Конституцію, і ще раз повторюю, треба, так, все.
я, я вхопив вашу думку, не треба повторюватись.
Тому що ви теж любите повторюватись, я вас уже копіюю.
Е, я, Добре, я, я вхопив вашу думку і е, змушений, е, значить, з вами не погодитися, тому що у тому, що ви зараз сказали, е, Очевидний розрив в логіці.
Да, будь ласка.
Значить, ви сказали, що установча влада належить народу. Абсолютно е, свята істина. Яким чином е, народ, що таке установча влада? Установча влада – це право самого народу визначати е, суспільно-політичний лад в країні е, або в державі.
В тому числі, в тому числі, чи в першу чергу, вірніше, в першу чергу.
Да, да, да. Значить, і цей, і цей, е, значить, суспільно-політичний лад е, якимось чином десь народ, саме народ повинен зафіксувати. Одним із цих е, паперів може бути Конституція. І тут ви кажете, що якась суперчесна, суперрозумна група людей, чи п'ятдесят чоловік, яких ви призначите, чи е, конституанта, е, вони пропишуть оцей суспільно-політичний лад в Конституції, але е, сам е, суверен, народ України, не буде знати, що вони там напишуть. Тут у вас, вибачте, повний абсурд і розрив.
Ні, тут у мене немає ніякого абсурду, тому що коли я кажу, що п'ятдесят чоловік, чи двісті, чи триста п'ятдесят, які будуть обрані до установчих зборів, напишуть Конституцію, то весь народ має потім на референдуму проголосувати за її е, прийняття цієї Конституції.
Яким чином тоді...
І, е, звичайно, е, що е, ну, краще буде, якщо цей народ її прочитає. Розумієте, ось.
То, о, тут і розрив логіки. Ви щойно стверджували, і я з вами абсолютно погодився, що народ не читав е, старої Конституції і, і вашу не буде читати. Тут у вас розрив логіки.
Почекайте, почекайте, нема логіки.
Пане Сергій, пане Сергій, пане Сергій, от не мені, ви не...
Він не читав її. Дайте я відповім. Він її не читав, бо він її не приймав. Коли народ буде приймати Конституцію, він буде розуміти, що на ньому лежить відповідальність, як будуть жити, в якій країні будуть жити їхні діти. І вони, повірте, люди, перш ніж проголосувати, вони будуть вникати в ту Конституцію. Але оскільки він її не приймав, то він її і не читав, і не читає. Пане Валерію,
Я, я, я добавлю, коли, пане Сергій, ви маніпу...
Можна я відреагую, пане Валерію?
Пане, пане Сергій, та ні, підождіть, ви ж такий потужний, що ого-го.
Ви ж двоє проти одного, так нечесно.
Дивіться, по-перше, ви, ви майстер маніпулювання.
проти вас десять чоловік не справляться.
Ви свідомо це робите чи не свідомо?
Аргументи, давайте аргументи, в якому місці я маніпулюю.
Та підождіть, ви постійно маніпулюєте, давайте.
Давай, ні, аргументи давайте, от зараз.
Перше, перше.
Я сказав, ні, ви звинувачуєте без аргументів.
Дивіться, ви видумуєте, пані, пані Мирослава, дивіться,
Я
Пане Сергію, ну
аргумент.
наполягаю на аргументах.
він же, пан Валерій хоче вам відповісти, ви, ви перебиваєте. Будь ласка, помовчіть, будь ласка.
Аргумент, аргумент. Ви, пані Мирослава каже, конструктивні, точні і образні речі. Ви висмикуєте із цієї, із цієї ланцюжка конструктивності, образності і змістовності якусь одну штучку і починаєте її розкручувати. Ну ви ж якось, ну не, не треба цього робити. Ми це все, це називається е, наперсточники, так працювали, ну, працювали. Дивіться.
Скажіть, які моменти я не, е, я не освітив.
Та не хочу, ви мене не розводьте, я з вами не, ви мене не, не, на це не, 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 як ото, не, не, не розведете. Я вам сказав те, що є. Воно так і є. Я ж багато разів вас слухаю, і ви...
Немає аргументів.
Голословне звинувачення.
Та є, от дивіться, от навіть слово, що немає аргументів, це вже є маніпуляція з вашого боку. Ви знаєте, що є аргументи.
Дайте аргументи.
Це
Що я не що я приховав?
завтра зателефонуйте мені, і ми з вами дуже гарно.
Навіщо? Навіщо? Чого ви не хочете публічно мене, е, значить, вивести на чисту воду? Що я не сказав?
Ви це демонструєте для розумних людей, які тут беруть участь. Ви це демонструєте самі постійно. Мені не треба ще вам допомагати в цьому сенсі. Я вам колись сказав, що ви дуже гарну ідею пропонуєте, а не постійно її дискредитуєте. І ви з цим погодились самі декілька разів. Це перше.
Не погоджувався я ніяким чином, це вже
Друге. Та ви сказали, що у вас зубів немає, там ще що ви лисий, там сліпий, там щось там таке.
зубів немає, це правда. Ну, і при чому тут ідея?
Ну, це ж дискредита-, дискредитація.
Ну, ну, зубів немає, і що з того? Це ж не значить, що я маніпулюю, тому що в мене немає зубів.
Давайте про зуби.
Це значить, що у вас голословне звинувачення.
Та добре, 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 добре.
Конкретно дайте.
А ще пан, а ще пан Тютюнник, він, ну, я е, запідозрила, я цих людей не знаю скільки років, ми не зустрічалися, інколи вони не відкривають своє обличчя, коли говорять, це така ж сама неповага. Ну, настільки, що він дурний, цей чоловік, я взагалі не підозрювала, я рідко їх чую, цих всіх людей, рідко заходжу. А я вам хочу сказати, що те, що ви казали «закрий рот», то я скажу «закрий, придурок, сам рот», тому що ти не тільки...
Так, давайте все.
Е, ні, я відповідаю хаму, звичайному хаму, тому що він, і ще кудись він лізе, пнеться, хамло таке.
Ви не...
То я мала, мала на увазі, що якби я рядом була, так ще й по пиці б дала дуже серйозно за такі слова цьому негодяю. Нічого він такого конструктивного не написав, нічого там такого нема. Я прекрасно володію конституційним ладом, е, суб'єктністю, що хто взяв за тридцять років. Так що цей сліпий лисий міг давно про це говорити і створити якийсь свій осередок. Також і просвіта не знає, що конституційний лад такий, що пан Мовчан очолює як депутат першого скликання, але коли почув, я, як саме, і тут нічого такого іншого не відбулось, не зачерпнута держава просто з незалежної України, яка тисячоліттями готувалась, боролась е, іменами лицарів, пантеону, великого пантеону, ну не таких, як Слюсаренко, боролась за, за цю незалежність, <clears throat> на кінець то була незалежність відновлена. Тобто конституційний лад відновився і з'являється новий суб'єкт права, український народ. Тут хто-то теж хотів заперечити такі грамотії. А от в дев'яносто другому році цей суб'єкт права просто виключили з господарської економічної діяльності. Невже у вас нема ума цього поняття? Щось таке плести і все время то засадить один одного по тюрмам, то іще що-небудь. Так що дякую.
І ми вам дякуємо.
Давайте, мабуть, спати вже лягати.
Да, ну, мабуть, ще е, попросимо пана Анатолія, щоб він сказав заключне слово. Якщо більше ніхто не хоче, можливо, Андрій Мигитич, в нього, він тут у нас аж на двох аватарках. Так, пане Анатолію, слухаємо вас.
Так, пан Анатолій теж пішов спати. Ну що, тоді... А.
Я можу відреагувати, мене ж звинуватили у маніпуляціях, у тому,
Пане, пане Сергію, ну ви ж дійсно зманіпулювали. Ви, я, пан Валерій вам не відповів, я вам відповідаю.
тому, скажіть, давайте, добре.
Ви причепилися до мого, е, до, до того, що я сказала, що Конституцію не треба читати, бо це не роман.
Давайте, що я...
Ось, ви, а по, і ви зманіпулювали, тому що сказали, як же народ прийме Конституцію, якщо він буде, буде її читати. Ну, це,
А в чому маніпуляція?
ну, в тому маніпуляція, що я сказала, що, не, не, що
Ви це сказали, чи ви відмовляєтеся від своїх слів? Ви стверджуєте,
я не відмовляюся від своїх слів, розумієте?
тоді, значить, у вас логічний розрив.
Ні, немає логічного розриву. Це, оце якраз і є маніпуляція з вашого боку. Тому що я мала на увазі, що е, від Конституції, від того, як, яка вона дієва, залежить від того, як буде працювати наша держава взагалі, як вона працює, як вона будується і все.
Безумовно.
О, пані, пані Мирослава, пані Мирослава, я, я вспомнив вже думку, яку не сказав, ви правильно сказали.
І... Так.
Дивіться, я ж юрист, я коли захищаю людей в суді, кажу, зараз ми підемо і будемо з тобою захищати конституційні твої права. Е, людина каже, так а я ж взагалі Конституцію ніколи не читав. Вони не читають, тому я кажу, а що ти не читаєш? Він каже, вона, вони, що її ж ніхто не виконує, нахер вона мені потрібна, ця Конституція. Ось що люди кажуть. А якщо буде та Конституція, про яку каже пані Мирослава, її будуть всі читати. Пані, зрозумів, пан Сергій?
Не зрозумів, не зрозумів.
А у тому ж і є маніпуляція.
Ще раз.
Отут розумію, отут помню, отут помню, тут не помню.
Ну то дайте... Ні, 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 почекай.
Дайте замкнути
Оце маніпуляція називається.
А будемо по черзі говорити, чи ви всі втрьох будете мене е, лайном обкидувати?
могити, будь ласка, я спати.
Так,
Та ні, не будемо, не будемо.
Так дайте тоді можливість е, говорити. Ще.
так, все, лягайте спати вже, хватить вам говорити.
Вам, вам півхвилини, вам півхвилини, пане, пане Сергій, півхвилини, тридцять секунд.
Я знаю, коли мені лягати спати, я вже пам'ятаю. Ну знову, чого ви мене обмежуєте? Тому що ви боїтеся, що я вашу концепт рознесу в прах.
Та не боїмося, просто вже пізно.
Дайте мені можливість.
І ви, і ви, і ви нічого нового нам не сказали.
Так дайте мені можливість, що ж ви мене...
Ми вже все тисячу разів чули те, що ви казали.
Почекайте, ми, ми зараз, е, я ж зараз не тільки для вас говорю, ми в прямому ефірі, нас будуть слухати люди різні і майбутні виборці, вони будуть вирішувати, за що їм боротися, чи за е, Конституцію, яку вони не будуть читати, е, і яку е, повинні прийняти установчі збори, що воно таке. Ну,
Ви знову маніпулюєте, установчі
добре, я,
Точно,
пишуть текст
добре, добре, а можна
точно, точно.
Конституції, а народ затверджує її на референдуму.
висновок, пані Мирослава?
Ви маніпулюєте знову, розумієте?
Чудово. А можна е, про мої маніпуляції зроблять висновок глядачі, які зараз...
Ні, ну ви брешете, ви навіть не маніпулюєте, ви брешете.
Ми глядачі.
Я Перед цим десять хвилин до цього сказала, установчі збори пишуть текст Конституції, народ затверджує, а ви зразу ка- а ви, а ви брешете і кажете, що я кажу, що приймають установчі збори Конституції.
Що таке установчі, що таке установчі збори? Для народу скажіть, який зараз дивиться в прямому ефірі.
Друзі,
Це загально, загально обраний представницький орган, о, о, загально обраний народом спеціально для того, щоб він підготував текст Конституції, а також, можливо, текст іще деяких інших е, актів установчої влади, в тому числі, можливо, деяких законів.
А ви, а ви впевнені, що народ захоче черговий раз е, довіряти? Е,
Я впевнена, тому що е, все одно, щоб народ проголосував на референдумі за якусь конституцію, її хтось фізично повинен написати, розумієте? Ви ж самі сказали, що народ не, сам не буде писати, що будуть писати розумні люди закони в вашій концепції.
пані,
Так от це і є те, про що ви говорите в вашій концепції. Спочатку люди оберуть розумних людей, ці розумні люди напишуть текст Конституції, який буде винесений на референдум. Люди прочитають. Якщо їм не сподобається цей текст, вони проголосують проти.
тепер ви брешете, тепер ви брешете.
Якщо сподобається, вони приймуть нову Конституцію.
Тепер ви брешете і виключаєте мені.
пані Мирослава, дайте слово Богитичу. Дивіться, піднімає руку.
Так, будь ласка, пане Андрій, будь ласка.
Так я не можу, е, значить, е, спростувати звинувачення у брехні. Мені не дають можливості, так?
Сергійович, не, не цей.
У вас одна хвилина, бо, бо ви говорите дуже довго.
Опять одна хвилина. Тобто, добре, добре, за одну хвилину я поясню, що концепція надання громадянам прав законодавця передбачає написання Конституції фахівцями після того, коли громадяни отримають право законодавця, тобто приймати будь-які закони, в тому числі і Конституцію.
Учіться швидко говорити, будь ласка. Так.
А ви е, розумієте різницю? А ви нав'язуєте спочатку якусь мафіозну структуру, конституанту, яку невідомо, е, які установчі збори, а потім е, нав'язуєте державний устрій народові. Народ не хоче.
Пане Сергію, справа в тому, що ви до сих пір не можете розібратися, хоча я вам неодноразово пояснювала, що закони і акти установчої влади – це різні нормативні документи.
Що, я все сказав.
Акти установчої влади приймаються народом через одну з форм установчої влади, в даному випадку референдум, і носять вищий е, ну, статус, мають в порівнянні із законами, які, збира... які ви збираєте, щоб громадяни приймали. Тому на сьогоднішній день не потрібно закону, ну, які, про який ви говорите, для того, щоб громадяни могли прийняти Конституцію. У них це право існує, по-перше, як природнє право, а по-друге, ще й зафіксоване в статті п'ять діючої Конституції. Нам не потрібно додаткових законів, про які ви говорите, для того, щоб прийняти Конституцію. І все-таки будівництво держави починається з Конституції, а ви ставите воза поперед коня. Все, дякую вам. Пане Андрію, будь ласка.
Значить, тут ви, тут ви знову узурпуєте е, суверенне право народу. Ви народ, ну, великодушно, е, значить, е, дозволяєте затвердити конституцію, яку напише якась незрозуміла посередницька мафіозна структура.
Та не незрозуміла, а структура вибрана народом.
І дайте ж договорити.
Народ делегує право писати Конституцію тим людям, яким він довіряє.
Дайте, да, дайте договорити. Там народ е, є сувереном. І не вам належить право визначати.
Та я не визначаю, народ буде визначати.
І не, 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 е, не узурпуйте право народу е, е, на будь-яку е, владу. Народу належить повнота народовладдя і право визначати державний устрій, і право е, приймати закони безпосередньо будь-які, або доручати це право е, органам ним утвореним. Ви ж самі утворюєте ще один посередницький орган, і ви стверджуєте, що народ може лише затвердити Конституцію і все. А ви так, сам народ, не перебивайте, сам народ визначив.
Пане Сергію, те, що я говорю, те, що я говорю, звичайно, з точки зору тонкого плану, то я утворюю. Але насправді я його не можу утворити. Його може утворити лише народ України, проголосувавши за певних делегатів до установчих зборів.
Добре, да, але народу належить.
Тому я нічого не узурпую, я тільки говорю шлях реалізації, механізм реалізації народом своєї.
Узурпуєте, узурпуєте і брешете, узурпуєте і брешете. Ви мене виключаєте, тому що ви брешете у своєму намаганні
Е, Сергій Сергійович.
народу. Народу належить не тільки установча влада, а й будь-яка влада. І сам народ визначає, е, чи утворювати йому конституанту, чи він спочатку стане законодавцем, а потім буде е, нанімати на роботу людей, які будуть писати і конституцію.
Для того, щоб народ став законодавцем, треба внести зміни до Конституції.
І закони. Ви є узурпатор. Ви є узурпатор влади народу.
Він не може стати законодавцем зараз.
Су, е, сувереном в цій країні є народ, і він без вас визначить, хто буде писати Конституцію і е, може утворити конституанту, а може спочатку сказати, що досить нас уже дурити, ми самі будемо приймати і Конституцію, і всі інші закони. А ви, ви е, є узурпатором влади народу вищої е, маніпуляційної е, кваліфікації.
Ми вам дякуємо за вашу думку, пане Сергію.
Маніпулятор я. Маніпулятор ви, маніпулятор ви, тому що ви обмежуєте повноту народовладдя. Суверен абсолютно необмежена влада, а ви